Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна від снайперів куль і від вибухів грому. Я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна і згрубіла рука. Я їду додому. зустрічай мене, мамо. Тримайся рідненька, бо зустріч тяжка, пробач мені мамо, пробач мені тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками ладаном хата і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну весь небокраю весільні мої простяглись рушники. Що не скоштувавши й шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекавши.